Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада, рівно практично рік тому ми стояли тут разом на віче і були готові змести режим, і, можливо, ви мене пам'ятаєте, і створювали самооборони, і їхали в Київ. І що ми маємо? Чи оправдались наші цілі? Чи вас вже перестало діставати те, що відбувається?
Ще більше.
Чи вас перестало діставати те, що система далі обслуговує інтереси чиновників і олігархів, а не звичайних людей? Чи вас не дістало той факт, що приходить людина, при всій повазі до цих людей, і каже, б'ється в груди, обіцяє, я буду вас захищати, представляти, допомагати, ремонтувати. І так кожних п'ять років. Ну це дістало. І мене це дістало. І Майдан це дістало. Боротьба з корупцією. Чому європейські країни бояться мати з нами справу? Тому що в нас корупція. Чому не дають зброю? Та в нас пайки по інтернеті продають. Як побороти корупцію? Та потрібно повідкривати реєстри власності. Потрібно, бізнесменів ну, не можуть бути при владі, бо обслуговують свій бізнес. Ну проста моменти. Юристи мають творити закон. Це не є управління Ж К Г, це не є Олімп небесний, там державна служба, виконання своїх обов'язків, захист інтересів громадян. Я адвокат. Я, як депутат чи громадський, е, голова громадської організації, допомагав на протязі багатьох років головам, депутатам, громадянам, хто до мене звертався. Я свій, я тут живу. І мене дістало, що кожен раз хтось де обіцяє і вас, і всіх нас просто, вибачте на слові, розводить і кидає. Так не має бути. Я готовий стати вашим захисником, представником і партнером в будь-якому органі державної влади. Я знаю, як зробити. Я маю бачення конкретне і конкретні законопроекти по кожній галузі. І можу зустрічатися і спілкуватися з будь-яким кандидатом. І готовий, і прошу, викликаю на публічні дебати всіх кандидатів разом взятих і в першу чергу Богдана Дубневича. Я хотів би сказати ще інше. Крім захисту і законотворення, є сутність депутатської діяльності. Вона є дуже банальна. Вона не має ототожнюватись з Олімпом і задоволенням певних амбіцій і певним статусом.
Вона має просто виконувати свої обов'язки. І повірте мені, якщо бюджет не буде розкрадатися, якщо він буде чесно розподілятися, якщо будуть закони по люстрації, по боротьбі з корупцією, по відкритті реєстрів власності, по реформуванню правоохоронної системи, судової системи, про надання вам механізмів впливати на нас і в будь-який момент відкликати. В будь-який момент, якщо довіра втрачається, громада має право відкликати депутата. Я вчора був на е, підписанні з Майданом Львівщини меморандуму, в якому підписався під обіцянками і під зобов'язаннями звітуватися. І там дуже багато образно речей працювати в різних напрямках. Я готовий це працювати. Я готовий їхати до вас з командою, знаючи, які є механізми депутатської діяльності, інструменти депутатської діяльності, знаючи, як їх реалізувати. Їхати до вас і вирішувати ваші проблеми, і разом вирішувати ці проблеми. Зрозумійте, я хочу бути тим захисником. Я не хочу, щоб знову прийшов людина, пішла туди, і п'ять років ми її не бачили. Я усвідомлюю свою відповідальність. Усвідомлюю на сто відсотків. Я знаю, чим я заслужив тут стояти і мати можливість конкурувати з тими, з ким я конкурую. І я знаю, що за це може бути. І мусорним баком я розумію, що це не закінчиться. Але я свій, я ваш, і я з вами працюю вже купу років. І всі, хто мене знає, я нікого не підвів, я всім допомагав, як міг. І я готовий далі допомагати, але маючи більше можливостей, більше повноважень, я просто порву там всіх, розумієте все. Там треба битись, кричати, стукати, робити і тому подібне. І робити, працювати, розумієте? Я буду далі займатися громадською діяльністю, правозахисною діяльністю. Ви зможете до мене в будь-який момент звернутися. Але я хотів би, щоб мої і ваші діти жили в нормальній цивілізованій державі. Я молодий чоловік, мені не байдуже. І я хотів, щоб вам теж було не байдуже. Тому що від вашого завтрашнього рішення буде залежати дуже багато. Я звертаюся до вас щиро. Я, Галич Іван, буду вашим захисником і представником ваших законних інтересів у всіх органах державної влади. Я усвідомлюю свою відповідальність і дякую вам за вашу довіру. Якщо, може, в когось є питання, запитання або можливість поспілкуватися по будь-яких темах, я готовий.
Скажіть, будь ласка, ну от ми виберемо вас і ви будете нашим депутатом Верховної Ради. Перше питання. Зняти недоторканність. Це вже говорено, переговорено. І просто нас мають не за людей, я навіть не знаю. Там ідуть одні бандити. Ну, ми вас не рахуємо, але ви знаєте, хто зараз є в Верховній Раді. Вони просто прихватизували Верховну Раду. І зараз ще синків пхають.
Туди же, свої же. Як же ж ви будете боротися? Вас так мало там буде. А ми вас виберемо.
Міняти систему зсередини. Ви зрозумієте, якщо не буде критичної маси молодих людей в Верховній Раді, систему не зламати. А якщо буде критична маса і скаже, так не буде, туди не підуть, публіка, відносини, відкритість, звернення до європейських органів, кому ви даєте кредити, як то так? Повірте мені, будуть нормально розподілятися кошти. Але має бути критична маса тих людей, які мають інше психологічне мислення вже, інші підходи, інше бачення, інший світогляд. Критична маса може бути двоє, п'ятеро людей, які не дадуть дихати режиму, які ідейні, які мають певну філософію життя і певне виховання. І тут вже не забереш, тут якщо вже ти вже вродився, то тут тебе вже не поміняти. В першу чергу, що ви маєте мати право, це зв'язок з депутатом, це контролювати його і можливість відкликати. Якщо ви цього будете не мати, нема про що говорити. Чомусь вчора буквально, наскільки я нарахував, може двоє, може троє кандидатів підписали меморандум, що вони це зроблять. І, і сказали, дали добро, що якщо вони цього не зроблять, то їх відкличуть. Або будуть вимагати Майдан Львівщини відкликання, а це не жарти. Я підписав без, без всякого, я це давно хочу, це, без цього нема. Люди народжуються не завжди рівними, бо хтось вищий, хтось нижчий. Але умови і можливості не можуть бути нерівними. Мені цікаво поспілкуватись, подискутувати. Я знаю, що мені багато треба так само доопрацьовувати, з кимось радитись, створити експертні групи. Але повірте мені, я приїду до вас в кожне село, в кожну громаду, приїду з експертами, і ми будемо разом думати, як реформувати ту чи іншу галузь, як вирішити ту чи іншу проблему громади. Я хочу це робити, це моє, це для мене найкраща діяльність, яка може бути, і вища форма самореалізації – це принесення користі максимальній кількості людей суспільству. Мене так вчили.
Що саме ви маєте зробити для Пустомит?
Добре.
Скажіть.
В першу чергу, як сказав попередній е, кандидат в іншому окрузі, потрібно задекларувати конкретно права громади впливати на місцеву владу. Я маю допомогти громаді створити такі умови, умови місту Пустомити, щоб вони мали можливість фінансових ресурсів і повноважень зробити центральну площу, щоб громада мала можливість проконтролювати, щоб громада не йшла до міського голови і казала, де дороги, кричала, а щоб голова йшов до громади і звітувався, ось скільки в нас коштів, сто було тисяч гривень, ми зробили стільки-то дороги, будь ласка, подивіться. Прийшов і в конкретний день відзвітувався. Ви мусите розуміти, що Україна має загрозу агресію з боку імперіалістичного режиму Росії. Якщо зараз люди, бійці, є, є мінімальна така, ви знаєте, до держави, трошки, скажімо так, я підтримую хід реформ, єдність і тільки за те, щоб дійсно держава була єдина. Але для того, щоб був порядок, ті люди, якщо вони вернуться, а вони рано чи пізно вернуться, і ми їх разом маємо прийняти, вони мають бути організовані. Щоб їх організувати, потрібно три моменти.
Авторитет, матеріальні ресурси і організаційні ресурси. Якщо оця єдність і ця організація зможе так само впливати на позбавлення можливості будь-кого зловживати корупційними діяннями займатися, тоді в нас є шанс. Якщо такого не буде, то в нас шанс немає. Я готовий в тому брати участь, допомагати, створювати і закликаю вас.
Хочу сказати так, бо мій брат дійсно пережив той Іловайський котел, і їх чотириста п'ятдесят, лишилось п'ятдесят людей. І вони пережили занадто багато для нашої держави. Ми за Україну. Якщо ви за Україну, ми будемо голосувати за вас.
Я за людей і за Україну в першу чергу, але в першу чергу за людей.
І за Україну.
За українських і за Україну.
А люди наші потребують вашої допомоги. Якщо ви маєте сили, натхнення, я за вас буду голосувати. Дуже вам вдячна.
Дякую вам. Я скажу на завершення. Ми мусимо зараз все зробити, щоб людське життя, людська гідність була на найвищому рівні. Знаєте, чому я йду? От чому я займаюся своєю політикою? Я міг би собі займатися юридичним, юридичною юриспруденцією, скажімо так. Але от, можливо, недоречне порівняння. Але знаєте, як не як бійці наші чи солдат вмирає як герой. Вмирає з честю в будь-якому випадку. Але коли бабця стоїть на вулиці, попрацювавши все життя з простягнутою рукою, і змушена пройти такі моральні різні переміни, щоб вийти і просити грошей, то це розтоптана гідність, такого не може бути. Ну серце крається, я не знаю, як у вас. Не може такого бути. Ну як ми можемо жити в такій державі? Ну треба це міняти. Ну кому, як не ми? Ну наші діти будуть на це дивитися. Дякую.
Вибачте, можна ще одне запитання? Скажіть, будь ласка, чим ви видатніші, чим будь-хто, що стоїть на цій зараз площі? Що у вас є таке, щоб оці люди вас обрали? Розумієте? Тому що кожен з нас, хто тут стоїть, знає, що треба робити. А що ви вже, чим ви вже себе виявили так, що вас можна обрати?
Дякую. Дуже гарне запитання, я не міг за себе говорити. Було незручно. Дивіться, я, народ... я трошки розкажу автобіографію два слова, щоб, може, хтось дійсно мало хто знає. двадцять дев'ятого червня вісімдесят четвертого року я народився в селі Оброшино Пустомитівського району. Там проживаю досі. У дві тисячі шостому році закінчив... У мене батьки на пенсії, щоб ви не думали зразу, що хтось мені допомагав, і дядька з, з мішком грошей не мав і не має. Я, я поступив на юридичний факультет у дві тисячі першому році. У дві тисячі шостому році я його закінчив, отримав кваліфікацію магістра права. У дві тисячі восьмому році я почав вже хотів займатися сам своїм бізнесом, і я заснував юридичну фірму, в якій я почав здійснювати діяльність у дві тисячі десятому році.
Разом з тим я відкрив громадську організацію «Нова ініціатива», якою я займався громадською діяльністю ще з студентських років. Ми ще в дві тисячі восьмому році, будучи ще фактично після, е, перед, перед кризою, побудували, виграли грант, з нічого зробили майданчик в Оброшині. І це підтвердять люди з Оброшина. Ми зробили сайт спілкування для Оброшинської громади, ми займалися спортом, футбольною командою, ми допомагали садити дерева в зоопарку. Зараз громадська діяльність після Майдану розвинулася громадська організація. Громадська організація почала налічувати дуже багато людей, які вийшли на публіку, коли був Майдан. Ми подали чотири проекти: захист прав пасажирів, робота з молоддю, робота з відходи, електропобутові відходи і їхні проблеми, і проблеми з їхнім використанням і реалізацією. А також е, безплатна правова допомога. Два проекти з них пройшли і зараз е, отримали схвалення облдержадміністрації. І ми їх реалізовуємо зараз в будь-якому випадку і будемо реалізовувати і інші проекти. Я займаюся громадською діяльністю ще фактично студентських років. Я, крім того, є депутат районної ради. До мене всі, хто приходив, до мене звертався з дві тисячі десятого року і перед тим, як до юриста, я адвокат, юрист і працюю в цьому. Я всім допомагав і вирішував питання так само, як вам. До мене вечором приходять люди з Оброшина, питаються, як зробити так, а як зробити інше. Я приходжу на сесію, я висловлюю свою позицію, я висловлюю свою пораду в тому чи іншому питанні. Якщо громадська діяльність, правозахисна діяльність і, скажімо так, порядність, бо я, хто хоче мене звинуватити, будь ласка, в будь-якому. Якщо це недостатньо, і молоді, скажімо так, і завзятість, я надію, що побачили, так? Якщо це недостатньо, ну, я не знаю, буду старатися більше <laughs> пробувати. Але ще на кінець хотів би, хотів би вам так само сказати, що я, от якщо відверто, з дві тисячі десятого року так само почав займатися політичною освітою. У дві тисячі одинадцятому році я закінчив вищу політичну школу, організовану Центром політичних студій та аналітики за сприяння фондів різних і Богдана Гаврилишина, і Конрада Аденауера, різних. Після того я брав участь в різних політичних проєктах, де ми напрацьовували законопроекти в кожній галузі. Чому я за вами так готовий відкрито говорити по законопроектах? Тому що я вже давно тим займаюся. Я давно шукаю можливості, як змінити. Був уряд змін проект політичний, були громадські проекти. Я зараз їжджу дуже багатьох з різними громадськими організаціями співпрацюю. Пропоную свої ідеї, і ми обговорюємо і спільно думаємо, як поміняти життя громади на краще. Це моє. Я готовий вас захищати і робити реформи, і робити так, щоб наші діти з вами жили в нормальній, європейській і правовій державі. Дякую.